Всім привіт привіт! Сьогодні у нас новенька розпаковочка, тож поїхали. Наша новинка — це є знаки за... Це є загадки. Сильну колекцію я не запарювала, тому ось так зробила. Давайте візьмемо ось цей жовтенький. Найкращий друг людини крутить хвостом. Хто це? Собака. Ланчбокси. Давайте візьмемо голубенький з Патриком. Ем, ось цей ваш персонаж вміє чаклувати. Ел Д. Візьмемо з кепочкою. Пол буде ось цей. Потім акінатор. Давайте візьмемо теж щось пов'язане з морем. Це буде губка Боб. Патрик губка Боб. Обої на телефон ось цей. Сьогодні закінчуємо колекцію ось цю. І ще у нас є ось ця колекція. Візьмемо ось цей пакетик. Ось. Беремо каталожик наш і відкриваємо на колекції щось там грошове. Під номером один. І це у нас масочка з молоком. Далі обої на телефон. Ось такий прикольний медведик на номер один. Далі. Подарунки мужчинам. Сьогодні ми закінчуємо. І остання ідея для подарунку — це прості шкарпетки. Алло, гараж. Подаруйте шкарпетки. Оп. Ось так. Далі. Акінатор.
Так, ваш персонаж дівчина, так, ваш персонаж виступає голим? Ні. Приклеїмо номер два і на номер шість, наприклад. Вгадала. Ось так. Далі це ел де. Під номером один це у нас табличка стоп. Оп. Далі Поу, Поу. Під номером сім. Тепер приклеюємо аксесуари. Хвостик. Хоп. І лапку. Якось так. Далі. Ланчбокс. Під номером сім.
Ось така, кстати, мишка з печенням. Далі. Акінатор. Тут три запитання. З вашого персонажа є, у вашого персонажа є клюв? Ні. У вашого персонажа є шерсть? Ні. І ваш персонаж мем? Ні. І останнє запитання. Ось так. І загадки. Ось так. Давайте подивимося, яка у нас загадка сьогодні. Так. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Один. Давайте, поки я приклею, ви собі подумайте, що це може бути. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Номер два. І відповідно, що це у нас молоко. Оп. І це було все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!